Наразі міський голова Києва Віталій Кличко зустрівся з мешканцями лівобережних районів столиці та пообіцяв, що патрульна поліція в Києві під час повітряної тривоги в комендантську годину об'їжджатиме укриття та перевірятиме, чи вони відчинені. Наша колега Марина Білоножка зараз перебуває на місці. Марино, тобі слово.
Яно, якщо можна сказати, добрий день. Уже фактично 9 годин, як жителі Деснянського району оговтуються від наслідків чергового акту тероризму Російської Федерації, тому що о 3-й ночі Росія вчергове обстріляла мирний житловий квартал, запустили балістичну ракету «Іскандер». Ми наразі перебуваємо на місці події. Дійсно, і міський голова Віталій Кличко, і місцева влада тут уже побували, поспілкувалися із киянами, запевнили, що більше такої ситуації, такої події, як зачинені укриття під час повітряної тривоги, такого не має статися. Зокрема, вже місцева влада поїхала, однак тут лишаються комунальники, вони вже налагоджують вікна, фактично встановлюють, замінюють шибки, тому що самі уламки збитої ракети впали біля входу у дитячу поліклініку, однак була така вибухова хвиля, що фактично усі будівлі, які поблизу, вони постраждали, фактично у всіх житлових будинках вибиті шибки у всіх квартирах. Ви зараз за моєю спиною бачите поліклініку, однак довкола неї і дитячі майданчики, і три школи, і також садочки, і житлові будинки, багатоповерхівки. Це все постраждало внаслідок лише уламків від однієї балістичної ракети, яку запустила Російська Федерація. Наразі тут, окрім комунальників, також перебувають і правоохоронці, вони проводять слідчі дії. Відкрили вже кримінальну справу з приводу того, чи дійсно було зачинене укриття у поліклініці, куди прямували люди після сигналу тривоги. Також маємо змогу почути міського голову Києва Віталія Кличка. Він розповість подробиці, власне, що сталося цієї ночі і хто буде нести відповідальність за те, якщо підтвердиться, що дійсно укриття не працювало.
На сьогоднішній день слідство почалось слідство з залученням прокуратури, СБУ і Національної поліції відносно того, чи були люди, які прямували в укриття, які загинули, чи було відкрите це укриття. По інформації ДНСС, люди, які знаходились в укритті, знаходились вже в укритті, їх виводили після вибуху.
І слідство може встановити, чітко встановити, чи це може бути маніпуляція, це може бути правда, воно було відкрито, тому що вибухом вибило всі двері і вікна, і зараз фізично не можна сказати, чи воно було закрито, чи ні. Слідство встановить, я думаю, що на ближчі години, чи може бути декілька діб потрібно для того, щоб отримати чітку відповідь. Але тим не менш, ми зараз перевіряємо, ще раз додатково перевіримо. І це відповідальність виключно керівника кожного закладу, де знаходиться укриття, для того, щоб кожна людина, бажаюча при випадку повітряної тривоги, могла би зайти в укриття і провести там час, рятуючи своє життя.
Охоронець поліклініки зараз перебуває у відділку поліції. Там наразі перевіряють версію, чи був він у стані алкогольного сп'яніння, тому що є і така інформація. Це буде перевіряти слідство. Однак також рятувальники зазначають, що під час їхньої рятувальної операції вони виводили також людей із поліклініки, тому є також версія, що таки головний вхід був відчинений, і люди мали змогу туди прийти. Також мер Віталій Кличко зазначав, що школа, яка розташована поруч, вона була відкрита як укриття, однак, звичайно, що залишається питання відкритим, чи мали люди достатньо часу, аби обирати це укриття, тому що, як зазначають, минуло лише 4 хвилини від сигналу повітряної тривоги і до, власне, падіння збитих цих уламків ракети. Також зазначу, що усі заходи, які були присвячені Дню захисту дітей, 1 червня, вони скасовані у столиці. Як зазначив мер Віталій Кличко, патрульна поліція буде надалі допомагати контролювати вночі, аби усі укриття були відчинені. Ну і зараз тут люди фактично продовжують жити своїм життям, вони вже оговтуються, фактично вже поруч діти тут катаються на гойдалках, хоча буквально за 2 метри від них тут просто огороджене все стрічками. Комунальники розбирають тут ці всі цеглини, замітають, лагодять фанерами, прикривають вікна, лагодять шибки. Ну і люди, місцеві жителі, звичайно, що за цим всім спостерігають, а також допомагають. Тому, Льоша, Яна, тобі слово. Вам слово.
Дякую, Марино. Хотіли ще поточнити, чи зараз відкритий той підвал, в який не змогли потрапити люди, для того, щоб туди мали доступ, наприклад, правоохоронці, щоб провести експертизу.
Не можу цього знати, тому що це місце, там, де зараз відбуваються слідчі дії, воно огороджене, туди зараз не пропускають ні поліція, ні рятувальники, тому не можемо ми перевірити. Зараз немає повітряної тривоги, однак я думаю, якщо вона виникне, то тут є поруч інші укриття, і я думаю, що поліція буде ретельно і уважно стежити за тим, аби вони були відкриті.
Дякую дуже, Марино.
Дякую.
Марина Білоножка на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Про подробиці і висновки, зокрема і Нацполіції, яка проводить перевірки там, будемо чекати від тебе інформації, а поки рухаємося до наступних тем.